Судна перевернуті чи викинуті на берег, лінії електропередачі повалені, на дорогах грязі, сміття. На кадрах з повітря видно повені, уламки, пошкоджені човни та будинки в усій південно-західній Флориді. Такі руйнування залишив по собі сильний ураган «Мілтон», який у середу ввечері налетів на узбережжя мексиканської затоки Флориди. Це був шторм третьої категорії за п'ятибальною шкалою з максимальною швидкістю вітру до 205 км за годину. Буревій також супроводжували торнадо, повідомляють про 10 загиблих. Це кадри порятунку чоловіка, якого вода винесла в мексиканську затоку. Він дрейфував на відчиненому холодильнику за 48 кілометрів від берега. Його змило з рибальського судна, яке зламалося за кілька годин до приходу урагану. У Флориді мільйони людей залишилися без електрики. Приблизно 2 мільйони жителів дістали наказ евакуюватися. Крістал – мешканка округу Сент-Люсі. Вона стала свідком, як торнадо зірвав дах з її будинку. Жінка ховалася у ванній кімнаті.
I never experienced nothing like this in my life.
Я ніколи нічого подібного не відчувала.
Like I was in a movie.
Це було як у кіно. Почуваю спустошення, дивлячись на те, яким став мій дім.
Looking at how my place look right now,
Моє життя було в небезпеці.
it was very life threatening.
Мені здавалося, що я ось-ось загину.
I feel like I was about to die.
Попри прогнози метеорологів, шторм не спричинив смертоносного припливу морської води. Також очікували, що це буде буревій п'ятої категорії, але дійшовши до суші, він ослаб. У четвер Мілтон пішов із Флориди й вийшов до Атлантичного океану. Приблизно 2 тижні тому штат уже постраждав від урагану Гелен. Тоді теж були повені та масштабні руйнування.